Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я б хотіла зробити відео про парфуми. Парфуми – це моє натхнення, це річ, яка допомагає мені перезавантажити, відкрити щось нове. І взагалі парфумерія, коли виникла в моєму житті, я зрозуміла, що це саме те, чого мені не вистачало. Сьогодні я хотіла б розказати про аналоги парфуму Black Opium. На жаль, в мене зараз немає оригіналу, він закінчився. Я хотіла його поновити, <laughs> але коли побачила, по якій ціні його зараз продають, вирішила, що моїх аналогів мені буде достатньо. Тож почнемо. Почнемо з першого аналогу, той, що, мені здається, максимально схожий на оригінал. Це компанія Jfenzi. Судячи по нотам, вони скопіювали майже на 95%. Звичайно, всі аналоги, ті, що я буду показувати, це не Black Opium, це аромати натхненні Black Opium. Тобто не очікуйте від них, що вони будуть пахнути так само, що це будуть ті самі дороговартісні компоненти, що це буде та сама стійкість, та сама манкість, ця гурманіка, яка просто зриває дах. Ну, для мене це саме той, так парфум звучить. Так ось, Opal Glamur Jfenzi, виробник нам обіцяє, що по нотам, в принципі, повністю копія. На початку груша перець, нота серця жасмін кава і кінцева ваніль пачулі. От як тут все записано, от як вони, маркетологи, говорять, так само я його і відчуваю. Для мене це кава з ваніллю, манка, така дурманіща. Я навіть не знаю, як це українською сказати. Аромат цей доволі стійкий. На одязі я відчувала, мабуть, тижні два. Я пам'ятаю, що я користувалася зимовою курточкою і пахтила саме цим ароматом, то восени я навіть відчувала, коли повернулася, тобто через півроку повернулася до цього одягу, я до тих пір відчувала цей аромат. Дуже гарний. Я знаю, що на Єва дуже часто вони бувають на акціях. Ціна, ну, як <laughs> порівнюючи з Black Opium, просто копійки. Дуже гарний аромат.
Будемо в порядку схожості. На другому місці той, що максимально схожий, це аромат від Jeanne Arthes. Відносна моя новинка. Я знала, що це аромат аналог Black Opium. Дуже багато блогерів про нього розповідали. Це Balade Paris Soiree Rooftop. Можливо, я неправильно читаю, одразу вибачаюся. У Jeanne Arthes, у них в виробництві дуже багато аналогів саме на Black Opium. Ну, можливо, просто тому, що я зациклена на цей аромат, і я так їх шукаю очима, <laughs> нюхом відчуваю. Так ось, цей аромат уже трішки, ну, мені кажеться, менше схожий. Але він так само манить-дурманить. По нотам, в принципі, вони повністю повторюють. Тобто, єдине, що вони в базі заявляють, що тут спеції і солодкі ноти. Так, це солодкий аромат. Цей аромат, я б сказала, що він менш стійкий. На одязі, ну, день точно протримається, а от на тілі, ну, годинку-дві, але цього достатньо. Я такі аромати дуже люблю використовувати ввечері, можливо, навіть перед сном. Перед сном там буде далі аромат, там, де поливашечка моя любима. А цей аромат просто достойний аналог, дуже гарний. Тим паче він коштує, ну, в Єві він коштує дорожче, ніж Опал, а от якщо подивитися на Notino, то там можна набагато дешевше і знайти. Наступний вже по рейтингу буде це, але не по значенню, <laughs> а це Cafe Saint-Germain. Теж від Jeanne Arthes, моя любимочка. Цей аромат уже, я б сказала, більш схожий на зелений Black Opium. Я не пам'ятаю, як він там правильно називається, Explicit, Illicit, щось таке. В цьому ароматі вже більше солодиночки. По нотам вони нам обіцяють початкова нота груша, лист інжиру, мандарин, серце карамель, цвіт кави, кедр, жасмин і в базі ваніль, малина, мускус. Так ось, я тут найбільше відчуваю грушу, карамель, мускус, мускус. Мускусу тут дійсно багато. Це солодкаво свіжий аромат, нестійкий. Ось це, на жаль, я ось використала майже половину, це за півроку. Я знаю, що аромати Jeanne Arthes потрібно їх відстоювати не менше року, і тоді вони будуть більш стійкіші. Але в мене просто не було сил. Мені так подобався цей аромат, хотілося ним просто поливатися, і я входила з ним в запій. Дуже смачний аромат. Такий Ця нотка кави і свіжинки, мускусу, вона так відтіняє. Особливо, якщо в морозну погоду, цей аромат особливо гарний. Такий смачнюща цукерочка. Далі аромат теж натхнений Black Opium, Cassandra Dark Blossom. Це поливашечка. Це моя поливашечка перед сном, щоб себе гармонізувати, ввести в такий настрій релаксу, відпочинку. Він нестійкий. Нестійкий на тілі, зовсім нестійкий, максимум півгодинки, на одязі, ну, стійкіше. Мені здається, день він витримає. Але на одяг я його не сильно використовую. Це більше поливашечка перед сном, щоб себе ввести в той стан, що потрібно спати. Тобто, мені здається, якщо я вдень буду поливатися ним, то я буду спати. Хоча тут також в своїх нотах вони кажуть, що тут є теж кава, хоча ні. Тут вони заявляють, що тут біла троянда, чорна смородина, в серці конвалія, груша, лічі і в базі сандалове дерево, персик, бурштин. Мені цікаво, як пахне бурштин. Це часто зустрічаю в ароматах в базі, що пишуть бурштин, але як він пахне, я не розумію. Для мене бурштин – це бурштин, це камінь, це прикраса. Але аромат дуже гарний, такий солодкаво свіженький, навіяний Black Opium. Можу рекомендувати, коштує копійки. Я, здається, ось цей купувала за 130 чи 120 гривень. Іноді Jeanne Arthes, вони так щедро діляться своєю продукцією по супер знижкам. І останній аромат, я вже не можу сказати, що це... Ні, не останній, повернемось. І наш ж є Rebel, Far Away Rebel від Avon. Це теж дуже такий солодкаво свіжий, така, тут відчувається цукор, білі квіти, кава, мабуть, квіти кави. Що вони нас кажуть? Так, нам заявляють маркетологи, що в нас тут на початку збиті вершки, чорна смородина, сушена слива, червоні фрукти. В серці апельсиновий цвіт, мадагаскарська ваніль, жасмін самбак і в базі шоколад, карамель, сіль, пачулі і молекула абертонік. Так ось, для мене це більш... От збиті вершки, так, це я відчуваю.
Апельсиновий цвіт також. І шоколад, карамель, пачулі, так. Але, на жаль, цей аромат не дуже стійкий. От на одязі він довго тримається, а на тілі, ну, як на мене, можна було б довше. Хоча деякі кажуть, що це дуже стійкий аромат і можна ним поливатися, <laughs> але не сильно, бо можна задушити. Мені дуже подобається. Він у мене відносно недавно. Саме з цього аромату у мене почалася любов до Avon. Я згадала, що це за компанія, що це за продукція. Мені захотілося придбати саме цей аромат Far Away Rebel. І потім все якось так закрутилося до того, що зараз я стала консультантом Avon. І мені подобається, що саме статус консультанта дає доступ до новинок. Ти завжди можеш щось дізнатися нове, що відбувається в компаніях. А так як Avon, вони дуже люблять повторювати за великими виробниками, вони слідять за тенденціями, то можна дізнатися багато цікавого. Але повернемось до цього аромату. Для мене, мені здається, що тут ще є цукор. Вони кажуть, збиті вершки, сушена слива. Можливо, ще сушена слива дає от таку, як підгрівши трішки цукор. Гарний солодкий аромат на зиму, на сніжок, на морози. Дуже приємно. От такими ароматами хочеться поливатися. Ну, по крайній мірі, мені поливатися. І останній аромат, який я не зможу сказати, що це аналог, але мені здається, що аромат натхненний Black Opium. Це моя новиночка. Так виглядає ось упаковочка. Це ручка. Attraction Game від Avon. Я дивилася по фрагрантиці, його навіть не сильно і порівнюють з Black Opium. Але мені чомусь здається, що в своїй базі вони дуже схожі. На мені цей аромат схожий дійсно на Black Opium. Дуже смачний. Тут більше відчувається шоколаду, але мені здається, що це кава з шоколадом. Він стійкий відносно. Десь годин 4 на тілі відчуваєш його. Дуже подобається. Хочу тепер повний флакон, тому що цієї малютки, якщо я піду в ній запійму, то я зараз її економлю десь по пару пшиків в день. І якщо <laughs> я увлікусь, то він закінчиться дуже швидко, так як у мене було з Today, Tomorrow, Always Everlasting. Я отаку ручку закінчила, мабуть, за 3 тижні.
І от я думаю, якщо у нас почнуться морози і сніг випаде нарешті, то цей Attraction Game закінчиться дуже швидко і потрібно буде шукати повний розмір. Тож, це всі мої аромати, аналоги. Напишіть, будь ласка, чи є у вас Black Opium, що ви думаєте про цей аромат, чи є у вас свої аналоги, як вам цей аромат? Тому що я знаю, що деяких він душить. І фанатів є два табори: або можна дуже любити, як я, або можна просто не приймати. <laughs> Не приймати зовсім і говорити, що цей аромат задушливий. Тому напишіть, як вам. Також прошу вас підтримати мене вподобайкою. Мені дуже приємно бачити ваші лайки, ваші коментарі. Це так мотивує мене знімати далі, тому що мені хочеться розвиватися в цьому направленні. І це мене надихає робити відео. А далі буде ще більше відео про парфумів, тому що в мене, як для звичайної людини, велика колекція. Тож, дякую всім за перегляд і всім па-па!